У Черкасах відбувся фестиваль робототехніки. Черкаський державний технологічний університет вкотре збирає юних майстрів.
Ми вирішили в цьому році провести експеримент. Справа в тому, що більшість шкіл, які приймають, ну, організовують і приймають участь в робофестивалях, вони, як правило, задіють один тип роботів. Це або Лего, відоме, або Arduino. Ми вирішили не обмежуватися цими наборами, і всі, хто хочуть, хто мають змогу, хто мають можливості на будь-яких типах роботів, можуть це організовувати. Єдина вимога була до самого габаритів робота, і друге, що цей робот має бути складений особисто дитиною або особисто конкурсантом. Тобто не куплений десь там на AliExpress, а складений безпосередньо учасником. Оце основна вимога.
Понад п'ятдесят учасників з Черкащини та сусідньої Кіровоградщини приїхали змагатися за звання найкращого. Микола приїхав з Маньківки. Разом з командою понад місяць майстрували машинку.
Ну, ось він їде, коли він бачить стіну, він проїжджає. Коли він її не бачить, він повертає. А коли він врізається в стіну, він, він їде назад і потім їде.
Софія приїхала з Кропивницького. Вона є студенткою, проте вже навчає інших майструвати та програмувати роботів.
Найскладніше – це підібрати правильний код, запрограмувати його, бо завжди є нюанси. Деякі датчики можуть просто відмовлятися працювати прямо в моменті при зміні коду. Начебто все працює добре, ви додаєте якусь нову правку до коду, і одразу прям весь код перестає працювати, все кладеться. І це спроба невдача, спроба невдача, аж поки ви не приходите до чогось, що нас іде найбільш ефективним.
Ще один тренер команди з Кропивницького – Юрій Колесник. Колишній військовий, який через травму мусив змінити професію. Сьогодні вперше з командою приїхав презентувати свої напрацювання.
Перший раз ми ж навіть не розуміли, ну, супротивників, які будуть виступати, ну, які машинки, хто, хто що буде робити. Скажімо так, ми не намагаємося там виграти або отримати якесь місце, ми просто приїхали, ну, прийняти участь в змаганнях і отримати якийсь досвід, щоб потім уже в цьому напрямку більш розвиватися.
Підтримувати команду з Кропивницького приїхала і викладачка Олена Трифонова. Говорить, такий вид діяльності варто розвивати.
Ой, ми привезли і машинку, створену на Arduino, і Е В три Lego, тобто будемо спробувати свої сили в усіх локаціях. Це дуже цікаво, і коли в учнів горять очі з робототехнікою, ну це захоплює дійсно.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.